Роберт Пайк. Лотерея. Ті, хто вірив в унікальні здібності старої міс Джилкоб, говорили, що вона екстрасенс, але більшість вважали її відьмою. Та й народилася вона в Селемі, штат Массачусетс, чого ніколи не приховувала. Це місто відоме процесами над відьмами 1692 року, унаслідок яких понад 20 жінок спалили на багатті, а близько 150 посадили до в'язниці. І удачі списували на збіг обставин або на чисте везіння. Але факт залишався фактом. Щось вона бачила у формі хмар, бейсбольних листівках, кинутих на стіл кришках від пивних пляшок та хіба мало в чому ще. Малдон ні секунди не сумнівався в талантах міс Джилкоб. Одного разу, за 3 роки після того, як Катлін віддала Богові душу, вона, дивлячись на піну в його пивному кухлі, порадила остерігатися високої темноволосої жінки. І точно, 2 днями пізніше місіс Джонсон, яка прала його білизну, спробувала сунути йому сорочку в червоно-коричневу смужку, стверджуючи, що отримала її від нього, хоча Малдона навіть китайські водяні тортури не примусили вдягнути таку сорочку. А незабаром після цього, обмацуючи шишки на його голові, результат бійки в барі на Маверік Стейшн, міс Джилкоб сказала, що на Малдона чекає довга подорож по воді. І точно, на ранок бос послав його в Нантаскет на інший бік бухти. Тож не варто було й дивуватися, що, залишившись без роботи і випадково зіткнувшись зі старою міс у гриль-барі у Кейзі, вона зазирала туди раз на тиждень, чекаючи на автобус до Фреймінгема, де мешкала її сестра. Малдон запитав себе, а чому, власне, він не подумав про неї раніше? Він узяв недопитий кухоль пива, перебрався за столик з загорнутою в шаль міс Джилкоб і поділився з нею своїми проблемами.
Страховка з безробіття добігає кінця, і, схоже, нікому не треба класти цеглу. В усякому разі, мені такого не пропонують. А гроші потрібні, як мені їх добути? Міс Джилкоб занурила палець у його пиво, провела ним по лобі Малдуна, заплющила очі, і секундна стрілка пробігла повне коло, перш ніж вона відкрила їх знову. «Скільки років твоїй тещі?» – запитала міс Джилкоб тремтячим голосом, не зводячи з Малдуна водянистих очей. 74. Відчувалося, що запитання здивувало Малдуна. Виповнилося минулого місяця. А що? Точно не знаю, повільно відповіла стара міс. Можу сказати тільки одне. Я заплющила очі і запитала себе, як Малдун може добути грошей. І в ту ж мить під повіками вогняними літерами висвітилися слова «Скільки років Вірі Калахен?» Це ж щось таки значить? Так, похмуро буркнув Малдун. Але що? Я спізнююся на автобус. Міс Джилкоб піднялася, підхопила свій древній саквояж. Ти додумаєшся, не хвилюйся. І з усмішкою зникла за дверима. 74, розмірковував Малдун, прямуючи до маленького будинку, який тепер ділив із тещою. Зазвичай стара міс Джилкоб більш щедро видавала інформацію, а тут явно поскупилася. 74. Малдун зупинився, як укопаний. Трактування то однозначне, і що довше Малдун думав про це, то більше подобався йому вихід, запропонований міс Джилкоб, яка ворогувала все життя з вірою Калахен. І його теща досить часто згадувала свою довічну страховку. Можна сказати, ця страховка і стала однією з причин, що переконала Малдуна пустити тещу на поріг. І 74 – це більше, ніж поважний вік, на 4 роки більший від відведених людині Біблією, тричі по 20 і ще 10 років, не кажучи про те, що середньостатистична тривалість життя і близько не підійшла до цієї позначки.
Малдун усміхнувся. Як швидко він зміг знайти відповідь на цю непросту загадку. Відправити тещу на той світ – невеликі труднощі. Навіть із гирями в кожній кишені навряд чи б вона тягнула на 100 фунтів. Та й смерть її навряд чи хтось помітить. Вона подорожувала між ліжком і кухнею і жила на одному чаї. А враховуючи цілий букет хвороб, бідолаха з радістю відправиться в могилу. Він подумав про те, щоб довідатися у страховій компанії про суму, належну родичам покійної, але за здорового глузду вирішив, що робити цього не варто. Йому могли поставити не дуже приємні запитання, якби з'ясувалося, що старенька загнулася незабаром після того, як зять навідався до страхової компанії. Тим паче Малдун не сумнівався, що отримає пристойну премію. Стара міс Джилкоб ще ніколи його не підводила. Коли він увійшов до хати, теща спала на дивані. Вона спала більше за кішку, подумав Малдун, і від нього вимагалося лише докласти до її обличчя невеличку з вишивкою подушку і кілька хвилин потримати, навалившись усіма своїми 200 фунтами. Вона хіба що подригала ногами. Потім Малдун піднявся, прибрав подушку, подивився на тещу. Він не помилився. На обличчі небіжчиці читалася щира вдячність. Подушку він збив, повернув на місце і пішов дзвонити в похоронне бюро. І тільки закінчивши всі переговори, довелося неабияк поторгуватися, щоб збити захмарні ціни похоронного бюро. І, підписавши всі папери, Малдун подзвонив у страхову компанію. Ось тут на нього і чекав сюрприз. Страхувальна премія тещі становила $400. Безсумнівно, велика сума 60 років тому, коли люблячі батьки потурбувалися про дорогу доньку, але суща дрібниця в нинішнє інфляційне століття. Малдун хотів скасувати похорон, але власник похоронного бюро пригрозив, по-перше, подати до суду, по-друге, надіслати на розбирання свого племінника, відомого на весь південний Бостон хулігана. У підсумку, щоб розплатитися за похорон, йому довелося дочиста зняти гроші зі свого банківського рахунку.
І Малдун усвідомив, що він неправильно витлумачив натяк старої міс Джилкоб. Він не образився, не поставив під сумнів її екстрасенсорні здібності. Вина лежала тільки на ньому. А тому знову повернувся до цифр. 74. Може, передбачалося вчинення з ними якихось математичних дій? Якщо від 7 відняти 4, залишається 3. 3 чого? 3 маленьких поросятка? 3 сліпих мишки? 3 сліпих поросятка? З іншого боку, 7 плюс 4 дорівнювало. Він стукнув себе по лобі, клянучи за дурість, потер забите місце. Рука муляра Малдуна була важка. Звичайно ж, 7 плюс 4 дорівнювало 11. 11! Якщо це не пряма вказівка на те, що він має зіграти в кості, то його дід родом із Варшави. Бостон – місто виходців з Ірландії. Малдун повторно заклав свій маленький будиночок, отримавши трохи більше $800. Додав до них 200, виручені за автомобіль, куплений 3,5 роки тому. І з $1000 банкнотами по 100 у кишені попрямував до гриль-бару у Кейзі. «Кейзі», – поцікавився він, – «де нині грають у кості?» «У готелі Калахен», – відповів Кейзі, протираючи склянки. «Як і весь тиждень, у номері 74. Малдун ледь утримався від того, щоб знову не вдарити себе по голові. Ну, звідки в людині така тупість? Якби він поставив це запитання раніше, йому не довелося б мати справу з цим злодієм із похоронного бюро. Не кажучи вже про те, що якісь гроші залишилися б на рахунку. Хоча він не міг не визнати, що без тещі в маленькому будинку стало просторніше. «Дякую», – кивнув він Кейзі і вискочив з бару. За розбірним столом для гри в кості, встановленим у номері 74 готелю «Калахен», зібралися круті хлопці. Але Малдуна це ані трохи не лякало. З $1000 у кишені і удачею, що посміхалася йому на весь рот, він почувався дуже впевнено. Кинувши одному з гравців, якого знав, він повернувся до іншого, поплескав по плечу. Є місце ще для одного. Ставка 100 баксів мінімум, відповів чоловік, не відриваючи очей від столу. Тільки готівкою.
Малдон кивнув. Саме на такі умови він і розраховував. Хто останній? Я, коротко відповів чоловік. Малдон дістав гроші з кишені, зігнув банкноти вздовж, як заведено в гравців, обгорнув навколо пальця, чекаючи своєї черги. Коли кості підсунули до нього, Малдон поклав 100-доларовий банкнот на середину столу, взяв кості, потряс біля вуха. Перестук йому сподобався. На його обличчі з'явилася щаслива посмішка. 7 і 4 – мої щасливі цифри, оголосив він. Ті самі, що намальовані на дверцятах цієї кімнати. А тепер, якщо людина зможе таким чином викинути 11, вона скінчить у канаві, відповіли йому. Не тягни час, кидай, ти їх обіб'єш. Оббити кістки Малдон не встиг. Власне, побували вони в нього в руках рівно 10 разів. 5 разів він виконав по 2 очки, 5 – 3. Поставив рекорд, який мав запам'ятатися надовго. Попередній дорівнював 5 невдалим спробам. Потім гравець піднявся ліфтом на дах, грали тоді в Коплі сквер, і стрибнув униз. Малдон передав кістки сусідові праворуч і мовчки вийшов із номера. Поблукав вулицями, важкими робочими черевиками, збиваючи з тротуару все, що потрапляло під ноги, банку з-під пива, шматок цегли, що викликав такі приємні спогади, порожню сигаретну пачку, а ось з обгорткою шоколадного батончика нічого не вийшло. Удача зрадила йому, і черевик просвистів вище. 74. Що б могло означати це паршиве слово? Монастирська школа виховала Малдона в строгості, і він не дозволяв собі лаятися навіть у думках. Спробував підійти до проблеми з позиції здорового глузду, не даючи волю емоціям. Стара міс Джилкоб ніколи не підводила його, отже, не могла підвести цього разу. Він просто неправильно витлумачив її слова. 74, 74. Цифри в його голові зазвучали в певному ритмі. Чогось, щоправда, бракувало. 7, 4, 0, 7, 4, 0. Усе точно. Почуття повного задоволення охопило Малдона. Ось воно що. 7, 4, 0.
Ноги самі привели його в гриль-бар у Кейзі. Він увійшов у порожній зал, сів за стійку. Пива. «Як зіграв?» – запитав Кейзі. «Дай мені і віскі», – відповів Малдун. Перекинув склянку, випив пів кухля пива, витер рот, пильно подивився на Кейзі. «Тобі що-небудь говорять цифри 7 і 4?» «Нічого», – чесно зізнався Кейзі. «А як щодо 7, 4 і 0? Ще менше. А якщо подумати?» Але Кейзі вже пішов на кухню, щоб приготувати собі сендвіч, і Малдун виявив, що розмовляє з повітрям. Поклав гроші на стійку і попрямував до виходу. У дверях зіткнувся з коротуном Олірі, який за дорученням мафії збирав ставки в лотереї цифри, незаконної щоденної лотереї, у якій ставки роблять на непередбачуване число, наприклад, три останні цифри в біржовому індексі Доу Джонса. Можливо, він вважав би за краще займатися чимось іншим, але де б йому стали платити такі гроші? «Не бажаєте поставити на число, містере Малдун?» – запитав Олірі. Малдун уже хотів пройти повз, хитнувши головою, але знову зупинився як укопаний. Його тілом пробігло тремтіння. У голові немов спалахнула яскрава лампа. Він штовхнув себе ногою, внаслідок чого потім 3 тижні кульгав. Святий Боже, ну чи можна бути таким сліпим? Сліпим, божевільним? Яке ще значення можуть мати цифри, крім того, що вони цифри? Від цієї думки Малдун просто застогнав. Якби він не вбив тещу і не поліз у цю чортову гру, він би міг поставити $1500 на цифри 7, 4, 0. $1500 за ставки 500 до 1. Однак не відправ на той світ тещу, він би не зміг вирахувати останню цифру – 0, а тому нічого б не виграв. Але от у кості він зіграв абсолютно марно, бо тепер Малдун абсолютно точно знав, що хотіла втокмачити йому стара міс Джилкоб. «Вам не добре?» – стурбовано запитав Олірі, вдивляючись в обличчя Малдуна. «Ні», – відповів Малдун, схопив маленького букмекера за руку і потягнув до стійки. «Кейзі!» Кейзі з'явився з кухні, стираючи майонез із підборіддя. «Не кричи, чого ти хочеш?» Малдун уже стягував із пальця обручку. «Скільки ти мені за неї даси?»
Кейзі дивився на Малдуна, як на божевільного. У мене не ломбард, Малдоне. Але Малдун його не слухав. Додав до каблучки годинник із браслетом. 100 баксів за все, у борг. Увечері все віддам. І, оскільки Кейзі продовжив витріщатися на нього, квапливо додав: тільки за каблучку я заплатив свого часу 60 баксів, і годинник коштує не менше 150, не кажучи вже про браслет. Від Спейдера не якась підробка. Непогана застава, а? У голосі чулися прохальні нотки. Не відмовляй, ми ж давні друзі. Знайомі, уточнив Кейзі, не відриваючи очей від Малдуна. Таких грошей в касі немає. До чого тут каса? У тебе в кишені набагато більше. Кейзі ще з хвилину дивився на нього, потім недбало смахнув каблучку і годинник з браслетом на долоню і запхав у кишеню. З іншої дістав роздутий гаманець. Почав відраховувати купюри. 95 баксів, 5% комісійні, як годиться. Малдун хотів заперечити, але час підтискав. Ми ще поговоримо про це, Кейзі. На вулиці він повернувся до Олірі, схопив його за плечі, щоб підкреслити значущість своїх слів. Олірі, я хочу поставити 95 баксів на цифри 740. Ти зрозумів? 740 сьогодні. 95 баксів? Олірі очманів. Ніколи не видавав розписку більше, ніж на 2 бакси, містере Малдун. Він на мить задумався. Ні, на п'ятірку. Олірі просяяв, потім знітився. Ні, все ж таки 2. П'ятірка виявилася підробленою. Ми втрачаємо час, загрозливо прогарчав Малдун. Тільки тут до нього дійшло, що він підняв коротуна і тримає в кількох дюймах над підлогою, і поставив Олірі на місце. Вони заплатять, ось у чому питання. Тепер він говорив спокійніше. Зрозуміло, заплатять, містере Малдун. Олірі смикнув рукава. Якщо вони почнуть мухлювати, то довго не проживуть.
Добре, що вони це розуміють. Малдун простягнув $95. Отримав розписку, переконався, що цифри записано правильно, прибрав її в кишеню і повернувся до Кейзі. Пива. По голосу відчувалося, що їхнім дружнім стосункам завдано серйозної шкоди. У рахунок тих 5 баксів, які ти щойно вкрав у мене. Сьомої вечора Малдун чекав у гриль-барі у Кейзі. Саме о цій годині букмекери оголошували три останні цифри в національному казначейському балансі. Цього тижня для учасників лотереї він заміняв Евангеліє. Малдун розумів, що готівку йому не принесуть, зрештою йшлося про 47 тисяч доларів. Доведеться взяти чек. Якби не вграв кості, він би міг стати багатієм. З іншого боку, міг і опинитися в канаві з перерізаним горлом, як вказав один із гравців у Калехені. Хто міг би заплатити такі гроші? Звісно, не бостонська мафія. Це точно. Може, воно і на краще. Сплачений виграш у 47 тисяч доларів стане чудовою рекламою, а сума за мірками мафії не така вже й велика. Приємно, звісно, усвідомлювати фінансову незалежність, але смітити грошима Малдун не збирався. Віддати борги – це святе, купити собі колеса, малолітражку, ніякої розкоші, а решта ляже на банківський рахунок. 5% річних – невеликі гроші, він це розумів, але все краще, ніж гепнутися з даху об асфальт. Він потягнувся до кухля пива і побачив стару міс Джилкоб, яка входила в бар. Невже так швидко проскочив тиждень? Мабуть, так. Похорон, одне, інше, третє, а час не стоїть на місці. Він помахав їй рукою і крикнув Кейзі, що сьогодні він пригощає міс Джилкоб. Вона сіла за столик Малдуна і тільки тут розгледіла блаженство, що розлилося по його обличчю. Отже, ти зрозумів, що до чого, Малдоне? Не відразу, зізнався той. Чесно кажучи, тільки сьогодні. Але краще пізно, ніж ніколи. Він нахилився над столом і довірливо прошепотів. Мова про лотерею, так? 7,4 її вік, плюс 0 на кінці. Бо, якщо ви про це ще не чули, бідолаха покинула нас.
Стара міс пригубила пиво, яке приніс їй Кезі, і кивнула. Саме так я й подумала після того, як мені 3 ночі поспіль наснився Олірі, хоча я йому в матері годжуся. Не знаю, як мені вам віддячити. Він не договорив, бо відчинилися двері, і в бар влетів Олірі. Розтовхуючи всіх, він поспішив до їхнього столика. Його очі горіли. «Містере Малдон, містере Малдон», – затараторив він, – «ніколи не бачив нічого схожого, та й ще за ставки в $95. Малдон радісно посміхався. «Помилитися всього в одній цифрі», – вигукнув Олірі. У Малдона все впало. «В одній цифрі?» – ошелешено перепитав він. «Так», – закивав Олірі. «Ви ставили на 7-4-0, а виграшна комбінація 7-5-0. Ось уже не пощастило, так не пощастило». Він зітхнув і забув про цей курйоз. Життя тривало. Хочете що-небудь поставити на завтра, містер Малдон? Ні. Малдон повернувся до міс Джилкоб, яка видавала якісь дивні звуки, і не відразу зрозумів, що стара сміється. «Ох, уже ця Віра Калахен!» – урочисто вигукнула стара міс. «Я завжди знала, що вона брехала щодо свого віку». Кінець оповідання читав Аркадій Левицький.